Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Молимося за нашу перемогу і робимо все, що для, від нас є можливе для того, щоб ця перемога швидше настала. У вісімнадцяту неділю після П'ятидесятниці читається уривок з другого послання апостола Павла до Коринтян, дев'ятий розділ, шостий, одинадцятий вірші. І ми бачимо тут, як апостол звертається до спільноти Коринської про те, як треба допомагати, як в першому вірші дев'ятої глави пише він: «Для мене, втім, зайва річ писати вам про допомогу святим». В той час, бачимо, святими називали кожного християнина. І, ну, фактично такими ми і маємо бути. І пам'ятаємо, що слово «святий» означає той, хто відділений для служіння. І ті, хто посвятили себе служінню Богові і людям, а фактично це є принцип християнського життя кожного християнина. Він є святим. Тому ми всі з вами потенційно святі в, в, в тому, що нас очікує в майбутньому, так, і ми вже з вами святі в тому, що ми можемо служити цим святим служінням, допомагаючи, е, е, допомагаючи людям, в першу чергу, звичайно, християнам. Так, тому що, як каже Ісус, що я прийшов найперше до зиблих овечок дому Ізраїлевого. Так само і ми маємо так само говорити про те, що ми не починаємо від себе, від тих, хто до нас є найближчий, щоб укріпити людей, тих, хто стали на шлях сповідання Ісуса Христа. Отже, в шостому вірші читаємо. При цьому кажу, хто сіє скупо, той скупо пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Дуже е, така прозора, чітка фраза, і зрозуміло, що діє закон, закон, по якому е, скільки вкладаємо, е, стільки і будемо мати з того. Тобто, звичайно, що якщо, ну, просто уявімо е, звичайний посів зерна чи, чи садження будь-яких рослин, якщо ти даш мало насіння, то звідки ж візьметься великий урожай? І тому ми завжди маємо сіяти щедро, щоб і урожай був щедрий. Звичайно, що апостол Павло тут говорить не тільки про матеріальні блага, але про матеріальні в тому числі, про, про потреби служіння ближнім, служіння святим. Так. Тому чітко знаємо, хочемо щедро жати, маємо щедро сіяти. Будемо скупо сіяти, будемо скупо жати.
Далі сьомий вірш. Кожен приділяй з ласки серця, не з гіркотою і не з примусом, бо хто дає доброзичливо, того любить Бог. Дуже важливий момент. Знову питання десятини, ще старозаповітньої, так? І ми з вами говорили про те, що християнська милостиня, християнська <coughs> офіра починається після десяти відсотків. Бо до десяти відсотків це ще було і до християнства. А християнин покликаний ще більше служити. І ми знаємо, згідно святого передання, наприклад, що сім'я Йоакима і Анни, святих праведних богоотців, вони ділили свої статки на три частини. Третину Богові, третину собі, третину убогим. І тому віддавати десятину – це, це не, не право, це обов'язок. І тому, якщо ми навіть ту десятину віддаємо на храм Божий, то ми не маємо права вимагати похвали чи слави за це. Це просто те, що ми маємо робити. Пам'ятаємо, це дуже важливий момент. І це формує здорові наші стосунки з Богом і з ближніми, які вони мають бути у християнській спільноті, до якої ми належимо. Отже, ми маємо приділяти з ласки серця, а не з гіркотою. Дуже важливо. Давати потребуючим, давати церкві і давати потребуючим. І сьогодні це підтримка Збройних сил України, тому що це наша головна потреба сьогодні. Після духовної потреби спасіння душі, так, захист наш. Отже, ми маємо приділяти з ласки серця. Дуже важливо, пам'ятаємо це, з ласки серця. Не з гіркотою і не з примусом. Тому що як часто ми чуємо такі нарікання, так? Про те, що вимагають, заставляють давати, там, ми не маємо звідки. Так, дай, дай стільки, скільки можеш, але дай з ласки серця, без гіркоти і без примусу. Бог, хто дає доброзичливо, того любить Бог. Оце якраз і є прояв. Ну, це все дуже просто. Якщо ми любимо людину, ми їй доброзичливо щось даємо, даруємо, правда? І аналогічно і, і в цьому випадку. Тому справді е, наша тут взаємозв'язок. Каже, того любить Бог, що Бог інших не любить. Бог любить всіх. Але чи можемо ми прийняти Його любов? Ми приймаємо Його любов настільки, наскільки ми відкриваємо себе на Його любов. От ми відкрилися повністю, наче повністю отримали. Як відкрилися частково, частково і отримали, і все. Скупо сієш, скупо жнеш. А щедро сієш, щедро жнеш. Далі, восьмий вірш. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і в усьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяке добре діло. Дивіться, тут дуже важливий такий, просто е, дійсно така наука, як жити. Бог має силу збагатити вас усякою благодаттю. Всі дари, які ми маємо, духовні, душевні, тілесні, це є дари Божі. Пам'ятаємо це завжди. І Бог має силу нас збагатити.
Цією благодаті своєю. Благодать, так, благе даяння, дари, щоб ви завжди і в усьому маючи всякий достаток. Господь хоче, щоб ми мали завжди і в усьому достаток. Були багаті на всяке добре діло. Отже, відповідь на питання, для чого Господь дає достаток? Для того, щоб ми могли послужити ближнім, зробивши добре діло. Достаток матеріальних благ, достаток душевних благ і дарів, це наше е, знання, це, це наше творче надбання, це те, як, як наша душа працює. І духовне, це наша молитва, це наше, наша духовна сила, якою ми маємо ділитися з потребуючими, щирим серцем, з любов'ю, а не з примусом і з гіркотою. Так? Пам'ятаємо, це дуже важливо дуже. Отже, ще раз, Бог дає нам всі дари для того, щоб ми були наповнені цими дарами, мали повний достаток, і щоб ми завдяки цьому робили добрі діла. Запам'ятаємо, це така як, як аксіома. Бог обдарував, наповнив нас достатками всіма, щоб ми зробили добрі діла. Дев'ятий вірш. Як написано, розсипав, роздав убогим, правда його перебуває повік. Підтвердження Святого Писання – це є уривочок з рядочок з, з, з книги Псалмів, це є сто одинадцятий псалом, дев'ятий вірш. Отже, розсипав, роздав убогим, правда його перебуває повік. Правда цієї людини, котра це зробила, яка обдарувала убогих. Ми знаємо, що убогий – це той, хто потребує. І це наш, знов наголошую, це наш обов'язок, а не наше право. Обов'язок християнина – помагати ближнім, помагати убогим. І духовно, і душевно, і тілесно. Це наш обов'язок. Бо так, так живе спільнота в тій синергії, в співдії, в взаємному обміні. Так? Ми даруємо один одному те, що ми маємо. Як пригадаємо, в Бруно Ферреро є, правда? Пам'ятаєте, оповідання називається «Троянда теж важлива». Коли убогому чоловіку людина не мала що подати, бо не мала грошей, мала троянду, подарувала троянду. І той чоловік на тиждень десь зник. І потім, коли він з'явився, ця людина підійшла до нього і каже, де ви були? Я хвилювалася, що вас не стало, щось, щось сталося, можливо, з вами. А він каже, я дивився на троянду. Тобто всі давали гроші якісь там дрібні, так як жебракові, а людина від щирого серця, власне, від серця дала троянду. Як, як це важливо дуже. Тому пам'ятаємо, що важливо не те, що ти даєш, а як ти даєш. І е, Такий момент, коли коротенько розкажу про мого товариша, він чернець в монастирі, і до них до монастиря прийшов отець Петро. І він кармеліт, він, він поляк, сам, але в Україні вже служить тридцять років. І до нього, до, до них до монастиря прийшов убогий чоловік, і отець Петро каже, я взяв так швиденько великий кусень хліба, сиру, ковбаси, там, і побіг скоренько давати цьому чоловіку. І приніс ці великі шматки такі, цей чоловік голодний, він не знав, з котрого боку починати їсти. І отець Петро каже, я зрозумів це, хапає в нього знов цей хліб з ковбасою і сиром, цей переляканий дивиться на мене, не хоче віддавати. Я побіг назад, побіг в кухню, нарізав хліб і, і сир, і ковбасу на, шмат, на шматочки, зробив канапки і приніс йому вже канапки. І щоб людина могла спокійно їсти, відчуваючи свою гідність, що не як тварині кинули, а дали як людині. То дуже важливо дуже. Пам'ятаємо ці речі, як ми даємо. Бо можна хлібом людину вбити, можна, можна подаянням людину вбити. Це дуже, дуже важливий момент. І далі пише апостол: той же, хто дає насіння сіячеві і хліб на поживу, дасть, дасть рясноту посіяному вами і примножить плоди правди вашої, так, щоб ви були багаті на всяку щедрість, яка через нас створює подяку Богові. Отже, тут апостол Павло пише про той же, хто дає насіння сіячеві і хліб на поживу, звичайно, це Господь Бог. Отже, Господь дає сіячеві насіння, врожу дає, врожай, земля народжує, отже, дає нам хліб через сіяча, так, і через е, того, хто готує хліб. І він же дасть рясноту посіяному вами і примножить плоди правди вашої. Тобто, важливий дуже момент. Є такий вислів, каже, що Ісус нас проважає в дорогу духовну, іде з нами по дорозі духовній і зустрічає нас, коли ми проходимо цю дорогу на фініші, який стає новим стартом, і ми так постійно рухаємося. Отже, тому Ісус дає зерно, дає землю, в яку, в яку сіємо через хлібопекаря дає нам хліб, дає нам рясноту у всьому, що ми робимо, всьому, що ми посіяли. Фізично, душевно, духовно посіяли Слово Боже, посіяли любов, посіяли добро, посіяли служіння ближньому. Господь все це буде примножувати. І, як я кажу, примножить плоди правди вашої. Дуже важливий момент. Не просто плоди. Тому що людина також може здобувати матеріальні блага нечесним способом. Може здобувати нібито душевні блага, наприклад, творчі здобутки, наукові здобутки, але це деколи буває нечесно, буває плагіат. Ну, різне буває. І тому, каже апостол Павло, плоди правди вашої, а не тільки плоди праці вашої, правди вашої. Для чого? Так, щоб ви були багаті на всяку щедрість. Тобто, насправді, щедрість наша є багатством правдивим тоді, коли вона є правдивою, коли все те, що ми маємо, це є правдиве, правдиве надбання наше, дар, який ми змогли прийняти. Дивіться, і далі важливий момент, яка через нас створює подяку Богові. Щедрість, яку має людина, коли вона має дари, а дари має кожен, і кому більше дано, то більше спитається, як ти тим, тими дарами е, користуєшся і як ти ними служиш Богові і ближнім. І ось, власне, оця наша щедрість створює подяку Богові. Господь щедрий, милостивий, щедрий, довготерпеливий, обдарив нас всіма дарами, починаючи від дару життя і всіма іншими дарами. І коли ми уподібнюємося Богові в цьому, в цій щедрості, тоді ми творимо подяку Богові через щедрість нашу. Тому пам'ятаємо, що ми починали про те, що всі ми з вами святі, покликані до святості. Так? Наше служіння є святим. Про те, що треба щедро сіяти, не скупо. І тоді будемо, будемо мати і урожай щедрий. І ця наша щедрість в даруванні ближнім і створює подяку Богові. Будьмо щедрі, особливо зараз, в час війни, до, до потребуючих, найперше, до наших воїнів, бо вони справді потребують нашої підтримки і молитовної, і емоційної, і ну, будь-якої, і, звичайно ж, і матеріальної, що ми робимо, і робімо далі, і ідімо разом до перемоги. Вірмо в цю перемогу, молімося і робімо щедро все, що можемо. І в духовному плані, і в душевному плані, і в фізичному плані. Разом до перемоги над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!